Вітаю, з вами Фаїна Василенко. Зараз розповім про те, що на часі. Парламент Німеччини провалив голосування за передачу Україні далекобійних ракет «TAURUS». Нафтобазу в Петербурзі атакували українські дрони. Художниця Соня Морозюк сфотографувала пальці. Так заявила про кінець історії кохання з Романом Гринкевичем, у якого самий розпал корупційного скандалу. Про це і не тільки, далі у випуску. Російську нафтобазу атакували невідомі безпілотники. Дрони долетіли до Ленінградської області і влучили у військовий об'єкт. Спецоперацію, яку вони заслужили, провели наші розвідники, зазначають джерела у спецслужбах. Що ж, відтепер військові об'єкти Санкт-Петербурга і області знаходяться у зоні досяжності українських сил. Від Києва до Петербурга, до слова, відстань немала – 1200 кілометрів. Російське Міноборони тим часом традиційно відрапортувало – все збила їхня ППО. Все та не все. Один із дронів приземлився і вибухнув на території нафтогазової компанії. А ще уламки безпілотника впали на території морського порту, де спалахнула пожежа. Санкт-Петербург не вперше відчуває запах горілих нафтопродуктів. У вересні минулоріч там спалахнула пожежа на території нафтобази «Руч'ї». Очевидці стверджували, що величезні клуби чорного диму були помітні з різних районів міста, а також повідомляли про звуки вибухів. Вогонь тоді охопив ангар, в якому зберігались газові балони та паливо, а пожежі надали аж другий ранг складності. І вже вкотре неспокійно у Білгороді. Сьогоднішній ранок для місцевих розпочався з повітряної тривоги. Щоправда, тривала вона недовго, лише 20 хвилин, та навіть за такий короткий проміжок часу російська ППО нібито встигла збити аж 10 ракет. Принаймні в цьому переконує тамтешня влада. Нагадаю, що днями у місті почали активно встановлювати мобільні укриття на вулицях та зупинках громадського транспорту. Мабуть, прозріння, війна таки почалась. І замість того, щоб захищати своїх, вони лізуть до Африки. Командування Росармії формує загони так званих військових інструкторів для відправки на африканський континент, щоб розширити свій вплив. Про це повідомляє українська розвідка. Рекрутинг Москва проводить навіть на тимчасово окупованих територіях, зокрема і в Криму. Контракти пропонують на кілька років, приваблюють найманців не лише високими заробітками, а й можливістю уникнути участі у війні проти України. Про те, що у Путіна звірячий апетит та його амбіції сягають далеко за межами України, говорили не раз. І ось вчергове президент Польщі Анджей Дуда нагадав про це світові. Він попередив, коаліція зла готова на все заради управління світовим порядком. І лише Україна зараз цьому протистоїть.
Я абсолютно впевнений, що через 30 років після розпаду Радянського Союзу ми можемо сказати, що зараз ми є свідками відродження російського імперіалізму у його найбільш кровожерливій версії. Без жодного сумніву, Путін вирішив підпалити світ. Анджей Дуда, президент Польщі.
Франція збільшує військову допомогу Україні. Тепер Париж відправлятиме щомісяця 50 ракет та 3 тисячі снарядів. І це триватиме до кінця поточного року. Про це повідомив міністр оборони Франції. А ще раніше країна пообіцяла, що виготовить та передасть українським військовим 78 самохідних артилерійських установок «Цезар». А от німецький Бундестаг провалив голосування щодо передачі Україні крилатих ракет великої дальності «TAURUS». Підтримали рішення всього 178 депутатів, а от проти виступили 486. Здебільшого «Зелені» та «Вільна демократична партія». Це, щоб ви розуміли, ті, хто з усіх сил кричали про необхідність збільшення військової допомоги Україні. Утім, навіть якщо Бундестаг зрештою проголосує за постачання «Таурусів», вирішальне слово стосовно експорту має сказати федеральний уряд. Німецькі політики давно закликали канцлера Олафа Шольца надати Україні ракети «TAURUS». Втім, навіть їхнє Міноборони відмовляло у поставках. Що це за ракета взагалі? «TAURUS» – це крилата ракета, яка може летіти на 500 кілометрів. Це далі, аніж «Атакамс», які ми вже отримали. «TAURUS» може знищувати укріплення, аеродроми та об'єкти інфраструктури. Їх можна легко адаптувати до літаків Су-24, які є на озброєнні в Україні. І всього у Німеччині таких 600 крилатих ракет, з яких близько 450 поки не готові до застосування. Але їх можна модернізувати і постачати нам. Однак, як зазначають військові експерти, ефективність «Таурусів» у війні не варто переоцінювати. Все залежить від їхньої кількості.
Піднімаємо рівень емоційного очікування, що, мовляв, 40 таурусів, 40 скалпів додатково, 80 і вже щось зміниться. Не зміниться. Міняють хід бою, навіть не так, хід стратегічних операцій у цій частині в ракетній, тільки ракетні залпи щоденні 20, 30, 40, 50, 60 ракет упродовж місяця. От якби ми попрацювали місяченько, так як американці попрацювали в Іраку, 300, 400, 500 ракет, щоб засипали все, особливо залізничні вузли, от тоді дійсно була б користь.
Все ще чекає Україна і на літаки F-16. І хоча, за словами кремлівської пропаганди, армія РФ збиває винищувачі ледь не щодня, насправді F-16 не тільки не брали участі у боях з російськими окупантами, а й взагалі ще не стали на озброєння України. Втім, підготовка до отримування винищувачів іде за графіком, заспокоїв секретар РНБО Олексій Данілов. В процесі передачі F-16 беруть участь не тільки Сполучені Штати, а й ще кілька інших країн НАТО, тому це тривалий процес. Крім того, Україна зараз працює над інфраструктурою, підготовкою льотного та технічного складу. Але варто бути певними, F-16 обов'язково літатимуть в українському небі.
Допоки ДБР не розлучило їх. Морозюк у своїх соцмережах публікує руку без обручки із заявою «Заміж за Романа Гринкевича не піде». Мовляв, не буде з людиною, яка зрадила її країну. Вона щиро вірила, але тепер почувається обманутою. Це була історія кохання, яку обговорювала на правду вся країна. Дорогі подарунки, освідчення у Венеції, втілення мрій молодої художниці Соня Морозюк, наречена Романа Гринкевича, батька якого підозрюють у корупційних скандалах. Здавалось, щастю молодих нічого не могло зашкодити. Морозюк не вірила у причетність нареченого до будь-яких корупційних схем. Мовляв, то все злі язики, заздрісники, а повірить лише офіційному розслідуванню. І от Морозюк просила, ДБР почуло. Напередодні Офіс генпрокурора повідомив про нову підозру львівському бізнесмену Ігорю Гринкевичу та директорам трьох підконтрольних йому підприємств. Звинуватили у створенні злочинної організації та шахрайстві під час закупівель для Міноборони. І, як виявилось, підозру у цьому ж провадженні отримав син Ігоря Гринкевича Роман, той самий наречений Соні Морозюк. Коло замкнулось, кохання закінчилось. А от розслідування корупційних схем, у яких фігурує родина Гринкевичів, триватиме ще довго. Слідство встановило, бізнес Гринкевича завдав збитків державі на майже мільярд гривень. Державне бюро розслідувань порушило кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для ЗСУ. Якість продукції, яку врешті отримали військові, була просто жахливою. Окрім того, правоохоронці виявили компанії Гринкевича не виконали щонайменше 6 контрактів. І щоб усе це зам'яти, Ігор Гринкевич не придумав нічого кращого, ніж запропонувати хабаря слідчому ДБР – 500 тисяч доларів. На цьому його і спіймали. Попереду розслідування, а ми будемо уважно стежити за перебігом справи. Це були всі новини на часі. Не забувайте про вподобайки та підписатись на YouTube канал «Ми Україна». Будьте з нами!